Молоді та енергійні студенти Київського національного лінгвістичного університету презентували кліп «Ти мій друг». У ньому творча молодь акцентує увагу на дружбі різних народів, патріотизму та непереможному дусі українців. Серед перших побачила кліп і наша знімальна група.
Чого-чого, а енергії їм не позичати. Велика творча команда Anna Voskres Group, що вже не один рік активно працює у стінах Київського національного лінгвістичного університету та за його межами, сьогодні радіє як ніколи. Перший вимріяний, викоханий кліп колективу готовий.
Немає значення, з яких країн приїхав ти. Нас Україна об'єднала назавжди.
Пісня про мужність, національність, про патріотизм і про, знаєте, про майбутнє. Щоб в нашому серці було майбутнє у кожному із нас і в Україні.
Знаннями, добротою ми зможемо рятувати світ.
Він молодіжний, він український, про Україну з вишиванками, тобто він такий пробуджує такі національні патріотичні відчуття.
Мені дуже сподобався от сам процес зйомки, от, і результат, я думаю, багато, багато кого задовольнить.
І неважливо, в кого віриш ти, а в кого я, бо Україна вірить в молоді серця.
У нас є представники різних країн у кліпі в будь-якому випадку. У нас є люди, які виглядають навіть по-різному, і студенти з інших країн, які приїхали навчатись до нашого університету, також брали участь у ньому. Ви бачили студентів Слов'янського факультету, які вивчають тут українсько-російську мову, і вони самі не носії нашої мови, і вони з інших країн. Тому все про міжнародну дружбу.
Ми співаємо на трьох мовах: німецькою, англійською і українською мовою. Ми переклали її самі. І, розумієте, ми хочемо що сказати всім і кожному, незалежно від національності і країни проживання. Ми можемо сказати, що ти мій друг.
You're my friend, the bright sky above us, the stars full of wonders, the earth spinning fast. You're my friend, we'll be everywhere, together forever, unites us the language of love. You're my friend.
Анна Воскрес вже 3 роки збирає навколо себе, як сама каже, не просто талановитих людей, а надзвичайно позитивних особистостей. Тут і філологи, і економісти, і юристи, і лінгвісти. Та попри, здавалося б, абсолютно несценічні професії, на ту ж таки сцену вони виходять без вагань. Створений же кліп – результат плідної праці усієї команди, переконують артисти. Пісню ж ентузіастам написала відома українська співачка Іларія.
Сколько я не слушаю эту песню, она мне очень дает ну, какую-то такую нежность, какую-то вот любовь. То, что вообще-то держит весь мир, это любовь. Это огромная радость, когда ты не носишь камень за пазухой, и ты можешь жить вот с таким чувством, каким-то светлым, радостным очень.
Ірина Тихонова працює з творчою молоддю як хореограф. У кліпі глядач не побачить складних пластичних фігур чи, так би мовити, 32 фуєте. Тут увагу привертає поворот голови, погляд артистів.
У нас очень много студентов, которые даже с разных стран, с разных городов и так дальше. И вот именно все эти слова в этой песне, то есть они настолько делают друг друга родными, что это, ну, просто не может не радовать ни глаз, ни душу. То есть все это тепло и любовь в душе.
150 чоловік, стільки ж вишиванок і море позитивних емоцій. Anna Voskres Group – творча команда, яка вже сьогодні каже, це тільки старт.
Разом назавжди будемо з тобою йти, тільки вперед до нової мети.
Они раскрываются здесь как творческие люди, они становятся смелыми, они не боятся быть самими собой и реализовывать себя потом лучше гораздо, после того, как здесь они вот выходят и не боятся на сцену.
Головне в людині – це енергетика. І, напевно, коли я можу подарувати ковточок цієї енергетики, стає студент щасливішим, і ми продовжуємо далі з ним працювати.
Не роз'єднуючи рук, ти мій друг, ти мій друг, ти мій друг.
Іван Ільницький, Євген Полінкевич, Юрій Юмінський, Оля Жантлієва. Культура день.